Кварцовий чоловічий годинник Poedagar Botan. Корпус годинника та браслет виконано зі сталі. Застібка по типу метелик. Щоб відкрити, натискаємо з обох боків та розкриваємо. Щоб закрити, складаємо та затискаємо зверху. Годинник має основний час та секундомір. Щоб запустити секундомір, натискаємо верхню кнопку. Бачимо, у нас секунди пішли. Знизу у нас секунди в циферблаті, в циферблаті маленькому зліва в нас будуть хвилини. Для того, щоб збити до нуля, спочатку, щоб зупинити секундомір, натискаємо ту саму кнопку зверху. І щоб збити до нуля, натискаємо нижню кнопку. Щоб налаштувати дату, яка знаходиться у нас в квадратному циферблаті знизу, будемо використовувати штифт. Його спочатку потрібно відкрити не до кінця. Ось так. Бачимо, що ми зараз крутимо за годинниковою стрілкою, тобто від себе, і в нас змінюється дата від меншого значення до більшого. Щоб налаштувати час, виймаємо штифт тепер до кінця і крутимо за годинниковою стрілкою. Також бачимо, що у нас тут є показник система день-ніч, тобто двадцятичотиригодинний циферблат. Ми будемо бачити, у нас зараз денний час доби або нічний. Налаштували потрібний нам час, зафіксували, натиснули на штифт, щоб він був щільно притиснутий до корпусу. Таким чином годинник у нас налаштовано.